Дорогі сестри і браття, ми з вами, роздумуючи про Царство Боже, наголосили, що Царство Боже, воно не від цього світу, воно невидиме. Про нього не скажуть, он там воно або онде, як каже Ісус Христос, бо Царство Боже є між вами. Одного разу до Ісуса Христа прийшов начальник, депутат Старозавітньої Верховної Ради Никодим, який прийшов, щоби захопливо Ісуса Христа похвалити. Але Ісус Христос йому сказав дуже важливі слова. «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не вродиться з висоти, не побачить Царства Божого». Никодим, який прийшов до Ісуса Христа, насправді був збентежений, тому що людина, коли один раз народилася, то вже другий раз не може народитися. Але Ісус Христос сказав так: вам треба родитися з висоти. Вітер віє куди хоче, і шум його чуєш, а не знаєш, звідкіля він приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто народжується з духа. Ми говоримо вам про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. Як перша церква сприйняла ці слова Ісуса Христа? Коли, дорогі сестри і браття, після Вознесіння Ісус Христос зіслав Святого Духа на своїх учнів і апостолів, то вони збагнули багато тих слів, які Ісус Христос до них говорив, а вони їх не зовсім з першого разу розуміли. І тоді вони виступили, почали проповідувати, збіглося багато людей. Люди розжалобилися серцем і спиталися, що нам робити, мужі брати. І тоді Петро сказав, нехай кожний з вас охреститься, тобто омиється водою в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Бога у Тройці Єдиного. І тоді вони охрестилися, і в перший день тих, які прийняли хрещення, було 3000 людей. Але бачимо, що говорить Ісус Христос. Вам треба народитися з води і духа. Бо у хрещенні, то насправді ми бачимо лише воду, але ми не бачимо духа, який ділиться з нами Божим життям. Іншими словами, коли ми маленьку дитину приносимо, чи дорослий приходить хреститися, і священник поливає його водою, то в той час приходить Дух Святий і ділиться, народжує ще раз людину, щоб вона стала дитиною Божою.
І іншим способом увійти в Царство Боже не можна. І якщо хтось спитається, чи є інший спосіб, Ісус Христос каже, якщо хтось не народиться з води і духа, не спроможен увійти в Царство Боже. І бачимо, сьогоднішнє євангельське читання дуже цікаво нам описує, як всі люди прийшли, як вони були захоплені Ісусом Христом, і як вони хотіли здоров'я від Нього, і щоб від бісів їх звільняв, і все, все, все. І вони тиснулися, щоб лишень доторкнутися до Нього. Але цікаво, що про Царство Боже вони не хотіли слухати. Ось щось взяти для себе, о, то святе. Щось почути від Ісуса Христа – ні. Ми собі самі мудрі. І вони оздоровилися, пішли, але дуже часто із здоров'ям втрачали Царство Боже. І тепер, якщо ми проповідуємо про якісь чудеса, про об'явлення, про те, як то можна прийти до церкви, і як то можна щось отримати, о, багато людей будуть це слухати. Але коли переносимо слова Ісуса Христа про Царство Боже, а щось воно не таке цікаве. От якби щось отримати від Ісуса Христа, ото гарне. А про Царство Боже що? Тим часом Царство Боже, прихід Царства Божого – це головна тема проповіді Ісуса Христа. І саме тому Він усіх тих, яких оздоровляв, то Він наказував їм, щоб вони не розповідали про Нього, що Він вміє оздоровляти, щоб вони були тихо, тому що люди можуть неправильно зрозуміти і релігію, і самого Ісуса Христа. Бо вони подумають, що Він прийшов їх спасти від їхніх хвороб. А Він прийшов дати їм доступ до Бога Отця, поєднати їх з Богом у Тройці. Іншими словами, приніс на цю землю Царство Боже, яке розпочинається на цій землі, а звершується у вічності. А для того, щоб ми увійшли, то ми, дорогі сестри і браття, народилися з води і духа у хрещенні. А як народилися, то ми продовжимо завтра. Слава Ісусу Христу!